Так, запрошую до слова начальника відділу контрольованих іноземних компаній Управління контролю міжнародної діяльності Департаменту транспортно- трансфертного ціноутворення Інну Косяченко, яка виступить з наступними питаннями. Результати подання звітності по КІК повідомлень, аналіз звітів по КІК та топ десять помилок, які допускаються при звітуванні, фінансова відповідальність за податкове правопорушення та інше, що розкаже нам шановна Інна. Іночка, я так розумію, ви ж будете включати презентацію, правильно?
Так, да, ми підготували презентацію. Доброго дня, шановні, да, присутні, щоб було е, краще це все наглядно побачити.
Молодці, включайте.
Я вже почну. Вже другий рік да, діє норма в Податковому кодексі України щодо правил КІК.
Починайте.
З першого нуль першого двадцять другого року контролюючі особи, як фізичні, так і юридичні, які є резидентами України, зобов'язані подавати повідомлення про набуття у власність, е, реєстрацію, продаж, ліквідацію іноземної контрольованої компанії або утворення без статусу юридичної особи. Також є зобов'язання складати та подавати звіти про КІК до контролюючого органу одночасно з річною декларацією про майновий стан і доходи, це для фізичних осіб-контролерів, або податковою декларацією з податку на прибуток підприємств для контролерів юридичних осіб за відповідний календарний рік. Звіт повинен бути поданим разом з завіреними копіями фінансової звітності КІК, що підтверджують розмір прибутку КІК за звітний податковий рік. Ну і відповідно до поданої звітності контролер має задекларувати у декларації та сплатити податки з нерозподіленого прибутку КІК. Першим звітним періодом, який був визначеним кодексом, був дві тисячі двадцятий рік. Проте на перехідний період контролюючі особи ще мають право подати звіт про КІК за двадцять другий рік одночасно з поданням річної декларації про майновий стан або декларації податку на прибуток за двадцять третій рік, тобто у цьому році. Строки вже пройшли, але ще є змога подати, тому що є штрафні санкції за неподачу, і вони, звісно, більше, ніж за несвоєчасну подачу.
Е, Станом на перше десяте двадцять четвертого року, згідно отриманої інформації, вже контролерами, як ви бачите, визначилось чотирнадцять тисяч дев'ятсот сорок п'ять осіб. Переважно себе визначили контролерами це фізичні особи та триста двадцять три юридичні особи. Е, Контроль визнано над двадцять дві тисячі дев'ятсот сорок п'ять контрольованих іноземних компаній. Тобто у ста вісімнадцяти країнах світу зареєстровано двадцять дві тисячі, за якими вже подані повідомлення та подані звіти. Але, е, звіти у нас подавалися як за скороченою формою, так і за повною формою. І отут, е, якраз я хочу нагадати платникам, які подали за скороченою формою, а це близько тисячі п'ятисот платників, ну, звітів, які подали скорочене, але ще станом на сьогодні не подали повні звіти. Тому прошу до кінця року, відповідно до подат-, норм Податкового кодексу, подати повні звіти та задекларувати показники. Е, наступний, мабуть, слайд. Е, згідно аналізу поданої звітності, це повне звіти, да, ми кажемо, шістдесят один відсоток по КІК задекларовано дохід в двадцять один і два трильйони гривень. тридцять вісім з-, е, відсотків звітів КІК мають позитивне значення прибутку. Е, відповідно, це двадцять один і два, ой, е, відповідно, це двісті тридцять шість чотириста вісімдесят дев'ять мільйонів гривень, а тридцять три відсотки задекларували від'ємне значення даного показника. Е, В дві тисячі двадцять третьому році була норма, яка дозволяла відкоригувати фінансовий результат, і цим правом скористалися по, е, три відсотки по звітності КІК. Е, Звільненням від оподаткування скористалось більше платників, і вони складають тридцять три відсотки, е, скористалися звільненням на дев'ять нуль вісімдесят вісім мільйонів гривень. А от, але, е, при всьому при тому, е, двадцять шостий рядочок був перенесен до декларації як майнової, так і оподаткування прибутку підприємств, і платниками сплачено один і вісімдесят сім мільярдів гривень.
Хочу відмітити, що звільнення у нас відображається, наступний слайд, будь ласка, у двадцять сьомому рядочку. І тут якраз платники вже почали допускати першу помилку і почали декларувати від'ємне значення і начебто пільгувати. Не треба цього робити, ми пільгуємо тільки позитивне значення. Пільгою скористались переважно по підприємствам, які мають у нас дохід сукупний менше двох мільйонів євро. Також е, скористалися е, звільненням по е, рядочкам двадцять вісім один один, двадцять вісім один два. Ви бачите статистику цих даних, але при цьому, при всьому е, все ж були допущені помилки. Е, І сама найпоширеніша помилка заключалася в самої подачі звітності. Тобто звіт у нас подається е, одночасно з поданням е, декларації. Чи це майнова декларація, чи це декларація про оподаткування прибутку підприємств з відповідним додатком КІК. КІК подається по кожній контрольованій особі окремо, і багато платників не подали даний додаточок КІК, тому прошу подати декларацію уточнюючу та додати додатки КІК. Що стосується звітності, то звіти були подані всі з фінансовою звітністю належним чином завірено, тому тут все гаразд. І е, окрім цього, ми виділили е, помилки, які е, визначалися контролерами при подачі. Це невірне зазначення виду контролю. Зараз ми більш детальніше про це поговоримо. Фінансового року, невідображення коду країни, невідображення назви валюти звітності, визначення середнього зваженого офіційного курсу. Були також допущені арифметичні помилки розрахунку як скоригованого прибутку, так і розміру взагалі прибутку, невідображення тридцять перших — тридцять четвертих рядків даного звіту, це операції з нерезидентами, з нерезидентами пов'язаними особами, невідображено операції КІК та операції з постійними представництвами. А тепер ми хочемо наглядно показати, що саме, які помилки допускалися при е, подачі звітності. От дивіться, якщо ми вказуємо, що у нас є фактичний контроль, е, то це е, каже про те, що у нас заповнені рядочки дев'ятнадцять, і ми не маємо частки, але При тому, що п'ять тисяч звітів вказали фактичний контроль, при цьому безпосереднє володіння вказали чотири тисячі п'ятсот п'ятдесят дев'ять платників. Тому е, прошу на це звертати увагу і показувати не фактичний контроль, а фактично формальний, тобто що ви владі-, володієте якоюсь часткою, і ця частка у вас вже приймає далі участь при розрахунку двадцять шостого рядочку. Е, також, вказуючи інформацію щодо підстав фактичного контролю, є звіти, які не вказали, які саме операції, тобто які наділені повноваження по фактичному контролю. Е, якщо фінансовий рік у нас відрізняється від календарного року, в звіті було запропоновано його подати, тому що різні юрисдикції, різні дати реєстрації контрольованих іноземних компаній, тому і різні фінансові роки. Але платники, як ви бачите, і двадцять третій, і двадцять другий рік не существуючі показали. Тому е, прошу на це також звертати увагу і е, вказувати ті дати, які у вас е, безпосередньо вказані у фінансовій звітності, які є додатком до даного звіту. Е, також е, є у нас такий рядочок дванадцятий, який зазначається інформація до е, та код відповідної держави, на території якої здійснює діяльність контрольована іноземна компанія. Тому прошу відповідно до алгоритму заповнювати та використовувати двозначний літерний код відповідно до переліку кодів країн по постанові Державної статистичної служби номер тридцять два. Ми всі ці слайди, всі ці зауваження неодноразово вже надавали, але все одно після першого нуль п'ятого отримуємо помилкові звіти і вимушені писати платникам: подайте уточнюючий звіт. Тому, будь ласка, далі у нас іде така також типова помилка, це двадцять перший рядочок щодо застосування іноземного курсу валют та відображення. По середньозваженому курсу ми вже писали роз'яснення, які були оприлюднені, є лист ен бе у, який нам відповів, і ми тут якраз приводимо статистичні такі дані щодо офіційної сторінки ен бе у, де визначено курси, які потрібно застосовувати при розрахунку скоригованого прибутку. Але якщо курс у нас чи фінансовий рік відрізняється, тут же не всі курси вказані, От, тоді ми заходимо там в е, лівий куточок сайта, знаходимо необхідну валюту, е, вказуємо необхідний період, вивантажуємо в Excel формат, який вам дасть змогу визначити середньозважений курс. Е, Ми приводимо статистику, що е, подана звітність е, з порушенням, тобто прикладом е, обмінного курсу, бачите, які там значення, тому не треба цього робити, тому що ми не зможемо перевірити цю звітність. Е, Як я вже і казала, подано звітів з позитивним значенням КІК, у нас е, значна кількість, е, задекларовані результати. Я думаю, що задекларовані значні е, суми для е, сплати до бюджету, тому тут ми привели статистичні дані. Давай м, наступний слайд. Да, ми показуємо, які обов'язково рядочки потрібно заповнювати. Про це у нас також було окреме роз'яснення. Це стосується тридцять перший, тридцять четвертий рядочки. Далі ми хочемо е, сказати, що зараз робота у нас направлена не тільки на аналіз звітності, а і на пошук і інформування потенційних контролерів. Звісно, е, не тільки контролюючі особи, а ще і контролюючі організації, е, такі як банки, інші фінансові установи, державні органи, е, нам присилають інформацію щодо потенційних контролерів КІК. І наразі вже отримано шістнадцять тисяч звітів, які ми постійно аналізуємо та виявляємо контролерів, які не виконали свої зобов'язання. Інформація береться з різних джерел. Це, по-перше, е, ІКО, тобто іноземні е, запити, які нам приходять е, з держав. Е, Це інформація, як я казала, від банків, е, з різних аналітичних систем. І також ми вже е, офіційно оприлюднили, що е, за проміжок часу май-вересень ми вже знайшли три тисячі потенційних контролерів, яким були надіслані листи щодо е, дії цієї норми та необхідності подачі звітності. Е, Ну, е, хочемо привести такий от е, приклад, е, як е, м, контролер, да, маючи компанію на Кіпрі, скористався е, коригуванням і е, у фінансовій звітності, маючи е, кредити, які він надав українським підприємствам, да, е, він відкоригував, е, з- зробив відповідне е, е, визначення активу в ноль, да, та фінансової звітності е, показав значні збитки, які були задекларовані. А от, тому ми такі е, ситуації не оставляємо поза увагою. У нас їх е, м, набагато більше, це тільки один приклад, але є і інші приклади, як ми знаходимо е, контролерів КІК. От в даному слідуючому слайді ми показуємо, да, що було проаналізовано сільгосптоваровиробник, а, вот, був проаналізован е, український посередник та знайдено іноземний посередник, який е, згідно аналізу і його інформування за допомогою мереж, які е, знаходяться у нас у використанні, да, було проінформовано, що він є контролером, і він е, станом на зараз подав звітність, задекларував необхідні зобов'язання, тому що штрафи, я хочу сказати, вони значні. Да, є у нас е, з- е, існує мораторій, ми зараз про нього поговоримо, але на чому я хочу заакцентувати увагу, то штрафні санкції зараз ще за несвоєчасну подачу повідомлень про наявність контрольованої іноземної компанії ще немає. Тому краще задекларувати і подати повідомлення, тому що є штраф за неподачу повідомлення, і це близько дев'ятсот тисяч гривень, за неподачу звітності. Чому детально так ми розбираємо ці рядочки? Тому що є штраф і за недостовірні дані, викладені в звіті. Да? Е, Штрафів багато, але е, в зв'язку з прийняттям е, закону тридцять сім нуль шість відтерміновано застосування штрафних санкцій, але згідно листа Міністерства фінансів було підтримана і погоджена позиція Д П С е, в тому, що штрафні санкції не скасовуються, а будуть застосовані е, після терміну шести місяців після закінчення воєнного стану. Тому е, прошу е, подати всі необхідні уточнення, подати повідомлення, звітність, і це збереже ваші кошти, а то, що ви сплатите, піде на розвиток України. Дякую, можливо, є якісь запитання.